Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі з Мельбурна. Незважаючи на дощ, цю суботу ми з вами продовжуємо шукати скарби. Скарби звалища ніхто не відміняв. Ну, така купа, вона тут вже стоїть давно, видно. Сміття сміттям, хоча ніхто не гарантує, що ми щось хорошого не знайдемо. Тут можна знайти і навіть в таких купах корисні речі. Ну, можливо, не сьогодні. А що за рама? Що за картина? Бачите, якісь вінтажні принти. Ну, тут хтось вже покупався, бачите, висипали. Тут якийсь, може, ще ящик стояв і з нього висипали. Їдемо далі. Продовжую знімати для вас всі купи, які бачу. Випробовуємо нашу вдачу сьогодні. Ну, тут теж, напевно, з вчорашнього дня стоїть, вже встигло намокнути. У нас цілу ніч лив дощ. Якісь монітори. Гардеробчик ікеївський. Що в коробках? Вони, видно, нові купили, а коробки викинули. А від старих Лего не позбавилися. Від старих не позбавилися. Ну, айпадів, телефонів тут точно немає. Це порожні коробки легенькі. І якісь шнури старі. Їдемо далі. Отак я їжджу і дивлюсь вулиці. І я зарано сьогодні виїхала, тому що я боюсь, що більше ще дощу буде. І тоді взагалі неможливо буде нічого робити, знімати. Тому я краще познімаю те, що є. Але ці вихідні на цьому певному районі, це якраз вивіз, останній вивіз перед Різдвом, тому буде багато чого, я думаю, просто пізніше, або під вечір сьогодні, або завтра після обіду. Я буду обидва дні намагатися знімати для вас. І хоча я сьогодні з горлом прокинулася, з'їла два соковиті персики і ніби краще стало, <laughs> полегшало, як Вінні-Пуху від меду. От, але, здається, норм, здається, вже ніби вичухалась, крім горла. Слабкість ніби пішла від мене. Тому будемо знімати цілі вихідні, буде, можливо, одне або два відео великі. І будемо дивитися всі купи абсолютно, бо район дорогий. Іноді можна знайти такі речі, що ого-го, що й не очікувала. Так що залишайтеся з нами. Ще хотіла подякувати всім новим підписникам. Побачила, досить велика кількість людей підписалася.
Я вдячна, мені приємно бачити. Пишіть про себе, щось розкажіть, а то ви так тихенько сидите. Не бачу від нових людей коментарів поки що. Ну, можливо, вони ще не встигли. Ось. Не забувайте, будь ласка, не промотуйте рекламу, бо тільки з реклами цей канал взагалі існує. Ось, так що це дуже важливо переглядати ці реклами, які вам показують під час моїх відео. Ну, а ми з вами їдемо далі. Бачите, куп так небагато поки що. Зараз що? Зараз майже друга година в суботу. Район дуже великий, територія, де буде вивіз в понеділок. Дуже велика територія. І, о, в тупічок заїхала. <clears throat> Ну нічого, вам зато буде видно, які гарні будиночки тут. Там в когось дуже травою заросло. Бачите, ми не німці, ми не такі ідеалісти в Австралії, як німці. Тут може трохи настучати, якщо трава вже повністю по коліно, але не завжди. Їдемо далі. До речі, вияснила, чому відео вчора з лунапарку перестало записуватись. Виявляється, що в цій камері максимум 38 хвилин батарея триває. Вистачає на 38 хвилин. <laughs> Я щось не подумала, коли купувала, мені здавалося, що це нереально. Тому <clears throat> будемо знімати, як буде виходити. Я взяла зарядний пристрій, але будемо бачити, просто щоб ви знали. Бачите, там вон купа сміття. Глянемо, не глянемо, не знаю. Тільки бачу квіткові якісь столики, меблі. Ні. Їдемо далі. А ще я подумала, що така погода, раз вона така хмарна, то може варто десь з сім'єю виїхати на природу. Але тоді, коли смітники їздити, ну може завтра в день виїдемо, а під вечір я поїжджу. Не знаю. Словом, такі моменти треба цінувати, коли дуже заблоковане небо і ультрафіолет низький. Ми іноді забуваємо, що треба використовувати можливість. Ну, буде видно. По-любому відео будуть на ці вихідні. Бачите, яка погода? Тут маленька купка. Давайте глянемо. Але слухайте, от як камера на чолі, то вона ж намокне, ну вона ніби водостійка. Але все одно не хочеться мокру камеру. Дивіться, якісь навушники. Що за навушники? <clears throat> Sony. Якісь тут мати для кемпінгу. Не знаю, що це.
Що за сумка? Крамплер. Ну, вона така вже видно, бачите? Віди віддала, як кажуть. Гроші є, нема. <laughs> Нема. Ну, їдемо далі. Але дивіться, яка погодка, блін. І вона ще погіршитись має. Хотіла з вами поділитись, бачите тут, чи видно вам? О, хтось, прапор вже висить декілька років тут, в цьому будинку. Ну, трохи підсохло тут. Давайте глянемо, що тут в купі. О, дивіться, скільки більярдних кульок. Вінтажні. Цікаво, чи з них якась користь може бути взагалі. О, дивіться, ці штучки для... Як це називається? Полірування київ. Коробка порожня чи ні? Як порожня? Тут гольфова ще якась штука. Дитяча чи не дитяча, не знаю. Коробка для гольфу. Така маленька зовсім. І що ще? Бачите, в них більярд був вдома. Це вішати киї на стіну, я так розумію. О, ну і все, в принципі. Ага, і ще подушка для вагітних. Але вона, ну, її кинули в такому стані. Ніхто її не візьме. Цікаві кульки. Дуже цікаві. Може, хтось візьме. Я їду далі, друзі. Що, друзі, ми приїхали на наступну купу. Я вам скажу, їх чомусь сьогодні дуже мало. Зараз вечір суботній, і дощик припинився. Дивіться, які розкішні будинки. І мало куп, зовсім мало. Дивіться, які абажури цікаві. То в нього така форма, чи його покоцали? Цей абажур, дивіться. Це, напевно, форма така. Ні, він паперовий. Покоцаний. Дермантинова софа. Що там у нас ще якісь в'язані сумочки? Що тут таке? Білизна постільна. Тут що? Тапочки домашні. Взуття. Що за взуття? Ну, шкіряне. Ага, дивлюсь. Не знаю, що за бренди. Це калькулятор викинула. Напевно, працює. Ні? Можливо, батарейки треба нові поставити. Що за кросівки такі? Вітнер. Ну, такі доларів 100 коштують нові шкіряні. Бачите, намокли трохи.
У мене нема бажання, чесно, брати щось, рятувати, бо немає часу, я вже казала. Якісне шкіряне взуття в гарному стані. Але сюди ніхто й не заїде. Крокси. Таке дуже вузеньке. Ось таке. І ще одні крокси, дивіться. Це маленькі якісь. Вам видно, не видно. І ще що? Ось такі от з натуральної теж шкіра і хутро коров'яче, напевно. Шкода, бо мені воно якось не потрібно, не підходить, а сюди навряд чи хтось заїде. Лампа. Що за лампа? Вінтажна. В Китаї зроблено, дизайн. Ікея, боже, що я таке? Що я кажу? Без лампочки. Може взяти лампу. Якраз подрузі обіцяли, їй треба лампа під акваріум. Я з нею поділилася своїми рибками. Якраз, якщо працює. Якщо не працює, у мене буде проблема від неї позбуватися. Але, як правило, ікеївські лампи, вони не так легко ламаються, тому просто хтось, я думаю, викинув, їм вже не потрібно. Шкода взуття, ви, напевно, мене камнями закидаєте, бо воно все дуже хороше. Деякі, оце ні, а решта все годне. Що робити? Їдемо далі. Здалека побачила цю купу, приїхала ми сюди з вами. Дивіться, як цікаво. Тут, значить, трюмо з дзеркалом, навіть запакували то шкло. Таке дуже вінтажне, в гарному стані. Скло. О, трошки підмокло вже. Пікнікова корзинка. Що тут ще? Дивіться, якась етнічна кукла, лялька. О, бачите, це якісь наші. Це якісь наші, знаєте, східноєвропейці. Що за музика? Зараз скажу, звідки люди, подивимося на їх музику. Запашок такий дуже Ромео, італійське якесь, а може італійське щось. Сумка для охолоджування вина. Що тут ще є? Запашок вінтажненький. Тюлі мокрі.
Ковдри якісь, ремені. Ремені. Взуття яке, що там ще? Нічого цінного. Тут же хтось покупався, я думаю. Візочок для, бачите, колясочка для ляльки. Ну і все, і лілії цвітуть. Їдемо далі. Ну що, друзі, я вияснила, чому так мало куп сьогодні, тому що завтра погода буде людська без дощу, нормальна. І тому, напевно, ті, в кого є щось цінне виставляти, вони чекають на завтра. А то, що хлам, ну то чого чекати, правда? Ось, так що, можливо, я сьогодні виставлю відео, і ви будете думати, що так нічого цікавого немає особливо. Але тепер знаєте принаймні чому. Ці дорогі барбекю так викидають часто. Дуже часто. Барбекю, воно потребує догляду. У мене, наприклад, немає енергії, бажання доглядати за барбекю. Ну, їдемо далі. Ну, трошки маєте розваги різдвяної тут. І глянемо швиденько. Я думаю, це, можливо, навіть буде остання купа на сьогодні, тому що, знаєте, холодно, болить горло. Тут який манікен. Оба. Манікен. Такий от. Цікавий. Що тут є? Може, щось знайдемо цікаве? Як ви думаєте? Що тут може бути? Аптечка? Що, пластирі повикидали? Угу. Воно ніби прострочене, знаєте? Ніби. Але воно, знаєте, в більшості випадків можна користуватися і користуватись. Пила. Хочу підноси подивитись. Ну, це таке, це сучасне. Якесь таке пластикове. Підноси, щось кухонне. Цвяхи. Цвяхи. Щось, якісь інструменти. У мене самої декілька відер різних от таких інструментів. І не знаю, воно таке дрібненьке, я не знаю, що з ними робити. Прийдеться, напевно, викинути в смітник. Візочок дитячий, ну таке. Електроплитка і манекен. І різдвяні прикраси.
Давайте глянемо, що у нас тут сьогодні. Повиставляли під вечір трохи, бачите, але о, таке бюро вінтажне, дивіться. Зараз, напевно, відвалиться. А, дивіться. Ого. От таке. Ну як, вінтаж, так. 90-х якихось років. Що в коробці, глянемо. Пила стара. Штіль, дорога пила. Можливо, бензинова, можливо, навіть працює, можливо, навіть хтось би і її врятував. І я думаю, тому її хочу втріснути, але я в ящик поставила. Це що таке? Кава-машина. Ага, Юра. Якась теж дорога. Ну, таке маємо.